Давай пограємо в гру "Порахуй, скажи скільки, покажи цифру". Скільки ворон прилетіло до годівниці? Всього дві ворони. Покажи цифру 2. Скільки синичок сидить на годівниці? Всього чотири синички. Покажи цифру 4. Скільки снігурів сидить на дереві? Всього три снігуря. Покажи цифру 3. Це нірка мишки, її комора. Порахуй, скільки пшеничних зерен запасла мишка. Всього чотири зернини. Покажи цифру 4. Скільки насінин соняшника зібрала мишка? Три. Всього три. Покажи цифру 3. Скільки зерен кукурудзи запасла мишка? Всього 5. Покажи цифру 5. Допоможи лисичці порахувати сніжинки на ялинці. Скільки великих білих сніжинок знаходиться на ялинці? Всього три. Покажи цифру 3. Скільки великих блакитних сніжинок знаходиться на ялинці? Всього дві. Покажи цифру 2. Скільки маленьких сніжинок знаходиться на ялинці? Всього чотири. Покажи цифру 4. Скільки всього великих сніжинок знаходиться на ялинці? Всього 5. Покажи цифру 5. До зустрічі! Пограємо ще.